Так що треба бути обережними і не ігнорувати повітряні тривоги. Неоднозначна ситуація, 50 на 50. Я думаю, таро краще розкажуть про це. Угу.
Всіх вітаю, ви на каналі TOP. Я Христина Биковець, і сьогодні до нашого інтерв'ю долучається Роман Завидовський. Пане Романе, вітаю вас, рада бачити.
Вітаю навзаєм, бажаю всього хорошого, побільше позитивних новин та інформації.
Романе, у нас в коментарях глядачі постійно цікавляться вашими віщими снами, вашими пророцтвами, і буквально під кожним відео є подібні запитання, подібні коментарі, тому сьогодні я хочу розпочати саме з цього. Можливо, чи бачили ви щось останнім часом, що б могло передвіщати долю України?
Ну, скажу вам чесно, так як є, я давно не записував якихось таких віщих снів, тому що нічого особо за останні 2 місяці мені не приходило такого. Останнє, про що я сказав, можу вам переповісти, це той сон, який приснився мені приблизно 2 роки тому, але я чомусь за нього згадав буквально нещодавно, я про це відео записав. Мені снилося, як ми з Романом Шептицьким, моїм колегою, рятували людей з Європи і привозили їх в Україну. Тобто вийшло все до навпаки. Тобто війна почалася в Європі, в Україні стало тихо. Ну, враховуючи останні події між Індією та Пакистаном, між іншими країнами, там Палестина, Ізраїль, цей сон стає все більш схожий на реальність. Ну, але так, то віщих снів мені останні 2 місяці не приходить взагалі. Тому навіть не знаю, що вам сказати. Я тільки згадав за цей старий віщий сон. А так, то віщих снів у мене зараз на даний момент поки що немає. Мені взагалі сновидіння перестали снитись останнім часом.
Це погано чи добре, як ви думаєте?
Ні, я не знаю. Я не бачу в цьому нічого ні поганого, ні доброго. З однієї сторони, це не дуже добре, бо раніше мої, скажімо так, якісь передбачення віщі сни були цікаво людям слухати, дивитися. Але з іншої сторони, можливо, мені й не потрібен зараз цей інформаційний канал. Тобто я зараз працюю з картами, складаю в основному прогнози через карти. Ну, я не знаю, чому це так сталося. Напевно, якісь трансформації відбуваються зараз енергетичні, досить сильні. Можливо, мені й будуть приходити віщі сни в майбутньому. Просто зараз, на даний момент, в мене, знаєте, якийсь такий блок на це. Взагалі сни не сняться.
Ну, в будь-якому разі будемо з нетерпінням чекати ваших снів. Як тільки щось вам таке віще присниться, обов'язково розкажете нам і нашим глядачам. Романе, тоді чи можемо ми запитати у карт, якими будуть для українців кінець травня і початок червня? Загальна картина, якими будуть ось ці місяці і що, можливо, таке радикально значуще відбудеться чи не відбудеться?
Добре, зараз гляну. Якщо мені якийсь віщий сон прийде, я вам про це напишу, запишемо інтерв'ю. Домовились?
Обов'язково.
Так, добре, давайте подивимося. Кінець травня, початок червня, початок літа. Якими будуть ці місяці? Перехід між весною та літом для України? Давайте я гляну, що мені карти покажуть зараз на даний момент. Карта високомірності, активізація сепаратистів. Це така трошки карта, яка попереджає. Будьте обережні з людьми, які вас оточують. Карта жінки-матері з дитиною на руках. Це хороший знак, хороша карта народження чогось нового, якісь нові позитивні етапи в житті. Карта постоянства, карта стабільності. Ситуація може стабілізуватися. Це хороший знак. Ну, тобто, я скажу, прямо сильного негативу я не бачу, навпаки, бачу якусь стабілізацію ситуації, але все одно карта сепаратизму та провокацій падає. Ну, це, скоріше, якісь внутрішні такі заворушки. Лицар кубків, карта сильного чоловіка, карта сили, королева пентаклів, жінка з грошима, карта благополуччя, карта достатку, п'ятірка мечів, якась боротьба, якась дуже жорстка агресивна боротьба. Ну, це єдина яскраво виражена негативна карта, п'ятірка мечів, вона говорить про якусь тяжку боротьбу, решта карти позитивні. Я скажу так, ситуація буде змінюватися в кращу сторону. Хтось може сказати, що я надто оптимістично налаштований, але я в це вірю. Ну і карти це підтверджують. Єдине, що от п'ятірка мечів трохи псує картину, вона говорить про якісь, знову ж таки, тяжкі стани, стани заворушки, стани якоїсь боротьби, провокацій. Але віримо, надіємося на краще, тому що більшість карт позитивних.
Угу. Так, зрозуміло, але у нас зараз, ну як зараз, у нас постійно стоїть питання масованих обстрілів, але буквально ось днями бо з'являлося багато нових повідомлень стосовно Орешника, що, можливо, там Росія там закриває якийсь полігон Капустін Яр, і це останній раз траплялося перед тим, якраз як запустили Орешник по Дніпру. Чи є у нас зараз загроза Орешника найближчим часом?
Може, це є ця п'ятірка мечів. Давайте подивимося, чи це Орешник. Давайте уточнимо, чи є загрози якогось дуже серйозного, жорсткого удару. Тобто, можливо, це є якраз ця п'ятірка мечів. Давайте подивимося, чи є загрози якогось серйозного масованого удару по Україні якоюсь тяжкою зброєю. Так, перша карта – карта дому, карта сім'ї та родини, карта весілля, об'єднання та союзи, карта лікаря. Ну, карта лікаря, можна сказати так, трошки має негативний окрас, бо це карта, яка говорить про проблеми по здоров'ю. Але сильно чогось настільки прямо чорного я не бачу. Дивимося тут.
Дев'ятий аркан – карта відлюдника. Дев'ятка пентаклів, карта грошей, благополуччя, десятка мечів, теракт. Я скажу так, удар потенційний може бути, але він буде якийсь, скажімо так, не зовсім вдалий. Може, не зовсім добре спланований, не зовсім добре виконаний. Тобто, скоріше, вони самі від того удару більше матимуть проблем, ніж вони завдадуть проблем Україні. Удар потенційно може бути. Остання карта – десятка мечів. Це от якраз карта така дуже тяжка, дуже серйозна. Це от якраз може говорити про якісь удари, атаки такі тяжкі. Але більшість карт, знову ж таки, позитивних. Дев'ятка пентаклів, можливо, ППО спрацює, можливо, якось воно, знаєте, не долетить до цілі, бо це карта благополуччя. Карта відлюдника, карта ізоляції, карта дому, карта сім'ї. Ну, я скажу так, вони не завдадуть тієї шкоди, якої би вони захотіли завдати. Але потенційно такий удар може бути. Так що треба бути обережними і не ігнорувати повітряні тривоги.
Пане Романе, знову ж таки, якщо ми говоримо про кінець травня, початок червня, чи б могли ми подивитися по регіонах України, які з них будуть в найбільшій небезпеці? Можливо, ми можемо розглянути кожен регіон окремо, що буде у них стосовно ракетних обстрілів.
Добре, задавай, кажіть тоді назви регіонів, я буду викладати так.
Тоді, добре, давайте так, щоб ми дуже-дуже не розпорошувалися, візьмемо конкретно схід, північ, південь, захід України і центр України.
Угу. Так, тобто
Почнемо зі сходу, давайте.
давайте подивимося на схід, що мені карти покажуть по сходу України. Так, три карти з цієї колоди, три карти з цієї колоди. Давайте я гляну, що мені карти покажуть на схід. Так, по сходу. Карта дому, карта сім'ї, подбайте про ваших рідних та близьких. Карта легкомислія, карта легковажності, попередження про те, що треба бути уважними. І карта ворога, активізація ворогів. Ну да, на сході ситуація не дуже хороша. По-перше, карта легкомислія, ось легковажність по центру, це попередження про те, що треба бути обережними. І карта врага поруч, карта ворога. Бути треба максимально обережними. Дивимося тут. Трійка пікова, несподівані удари, атаки, провокації. Валет червовий, карта сильного чоловіка, п'ятірка пікова, карта терактів, вогонь, агресія. Ну, на схід карти погані. Трійка пікова, п'ятірка пікова, ворог, легкомислія, таке, не дуже добрі карти. Можуть бути досить масовані атаки.
Якщо ми говоримо про південь країни, Одеса, Миколаїв, Херсон.
Угу. Добре, давайте подивимося, що мені карти покажуть на південь України. Яка ситуація? Так, тут три карти витягну з цієї колоди. Так, з цієї колоди три карти витягну. Давайте подивимося.
Південь. Карта любові, купідончик, хороша карта, позитивна. Карта печалі, меланхолія, такі якісь переживання. Карта купця. Ну, краща ситуація, трохи краще, ніж по сходу. Бачу переживання, єдина така трохи тяжка карта. Дивимося на цій колоді. Вісьмірка пікова, вогневі небезпеки. Сімірка пікова, карта втрат. І Зевс, блискавка, вогонь. Ну, тут всі карти негативні. Тобто я би сказав, що по півдню ситуація теж дуже небезпечна. Хоча на циганській колоді прямо сильно чогось чорного не показували карти, але якщо взяти все в сукупності, то я скажу, що південь все одно має загрози атак, так само, як і схід.
Угу, тобто ж у великій кількості. Добре, давайте подивимося північ країни.
Північ. Давайте глянемо, що мені карти покажуть на північ. Давайте подивимося північ країни. Так, тут три карти. І тут три карти. Карта противника, близька присутність ворогів, карта весілля, союзи та об'єднання, карта високомірності, сепаратизм. Більше бачу як активізацію сепаратистів на півночі. Тут пікова дама, карта вдови, загрози чоловікам, загрози чоловічій частині населення. Ну, можливо, це якось пов'язано з мобілізацією. Карта гадюки, провокації та атаки, десятка бубнова, карта грошей та благополуччя. Ну, по півночі легше трошки, трошечки легше, ніж по сходу і по півдню. Але бачу, ну, от карта високомірності – це більше про сепаратизм, плюс тут знову карта дволикості випадає гадюка. Тобто це, скоріше за все, якісь внутрішні вороги. Ну і знову ж таки, пікова дама – це жінка в траурі, це загроза чоловікам та чоловічій частині населення, може це якось з мобілізаційними моментами пов'язано. Ну, скажу так, трошечки легша ситуація, але все одно є про що переживати.
Угу. Захід України.
Давайте подивимося на захід України. До речі, одна з теорій існує, що вони хочуть і по заходу чимось тяжким вдарити. Давайте подивимося, що мені карти покажуть на захід України. Так, тут три карти витягну. І з цієї колоди три карти. Давайте подивимося по заходу. Так, карта печалі, карта переживань, карта траура. Ну, це таке, депресії в людей, тяжкі стани, смуток. Ну, зрозуміло, що війна. Карта любові, карта путешествия, карта подорожі, рух, логістика якась активна, перевезення, переміщення. Давайте на цій колоді. Туз хрестовий, карта сили, трійка бубнова, карта брехні та обману. Треба перевіряти всю інформацію, яка може поступати. Четвірка червова, ще одна карта руху, ще одна карта колісниці. Якісь важливі логістичні зв'язки, сполучення, дорога, рух. Ну, я скажу так, в принципі, от якраз на захід карти більш-менш чисті. Єдине, що оця от карта печалі, скорботи випала. Це от така не дуже хороша карта.
Мгм.
Ну, це зрозуміло, що скрізь люди переживають, переймаються і є. Ну, скажімо так, по заходу ситуація зараз на даний момент найбільш така, Безпечна, скажімо так. Тут карти в основному всі хороші, крім карти печалі. Ну і карта брехні, але це не про якісь атаки, це про те, що треба всю інформацію фільтрувати та перевіряти.
І центр України.
Так, центр України. Давайте подивимося, що мені карти покажуть на центр України. Так, добре, тут три карти витягую з цієї колоди. Так, і з цієї колоди витягую три карти. Давайте подивимося. Карта сюрприза, хороша карта, позитивна. Карта лікаря, подбати про своє здоров'я, якісь проблеми по здоров'ю. Карта солдата, мілітаризація. Можливо, посилена мобілізація, якісь військові процеси. Двійка пікова, карта якихось дрібних провокацій. Трійка хрестова, карта сили, туз бубновий, карта грошей. Фінанси, капіталовкладення, збройне матеріальне підсилення, хороша карта. Ну, по центру майже така сама ситуація, як по заходу. Трошечки гірша, але не сильно. Тобто я би сказав, що захід і центр мають собі найбільш безпечні якісь такі от координати. Потім після цього йде північ, а південь і схід мають найбільші загрози ризиків атак.
Зрозуміло. Зараз я хочу ще з вами поговорити трошки про обрання нового Папи Римського Лева XIV. Ось як те, давайте навпаки, не так, як новий Папа Римський вплине на долю України? Зміниться щось, не зміниться?
Так, я вже, до речі, про це записував прогноз в себе на Ютубі, і нещодавно я знаю новину, що Папа Римський закликав до якомога швидшого завершення цієї війни і молився за мир в Україні. Новий Папа Римський набагато кращий за попереднього. Я складав, я навіть порівнював ситуацію. Попередній Папа Римський був, скажімо так, людиною досить специфічною та негативною. Цей Папа Римський, мені карти показували благополуччя, допомогу, звичайно, що є якась своя вигода, корислива в нього, але разом з тим він набагато кращий за попереднього, тому що попередній ніс в собі забагато негативної енергетики, і людина був, чесно кажучи, не дуже хороша. І дехто в коментарях навіть підмітив, що от якраз коли почалася війна в Україні, от, ну коли в Україні взагалі все це почалося, 2013 рік, і до 25-го, це от якраз той період, коли Папа Римський став, ну, папою і помер. Оце от. То багато хто надіється, що це теж якийсь свого роду знак, що війна закінчиться якраз зі смертю цього папи. Бо як тільки він став на престол, якраз в Україні почалися всі ці заворушки, які призвели до цієї війни. Ну, я скажу, що новий папа набагато кращий, набагато кращий. І, ну, з тих варіантів, які були, він найбільше підходив на роль папи, тієї людини, яка може дійсно енергетики всі ці негативні, знаєте, як відбалансовувати та допомогти там звернутися до архангелів, до янголів, щоб припинити цю війну, робити меси спеціальні, робити якісь обряди. Тому що попередній не сильно старався.
Чи побачить Україна від нового понтифіка якісь конкретні кроки? Гуманітарні, дипломатичні, моральні у найближчі часи?
Добре, давайте я це вже питання гляну на картах. Ну, скажу від себе, що я відчуваю, що якісь моральні та дипломатичні можуть бути. Гуманітарні я не впевнений, звичайно, може карти покажуть. Але все-таки я ж кажу, що він більш світла людина, так, ніж попередній. Так, карта листа, да, дипломатія, інформація, новини. Так, якісь дипломатичні кроки будуть. Карта відчаю, карта переживань і карта втішення. Янгол спускається з небес, карта захисту вищих сил. Це хороша карта, можливо, якісь обряди буде робити на мир. Тобто це хороший знак. Можливо, якісь меси буде спеціальні проводити в Ватикані. Тут двійка мечів, карта затримок, така трохи тяжка карта. Тут жезлів, карта сили, карта рішучості. Він буде більш рішучий, ніж попередній. Бо попередні карти лицемірства мені падали. І лицар кубків, карта благополуччя, карта якихось, скажімо так, щирих бажань та намірів позитивних. Ну, я скажу так, не з усім він може справитися, звичайно, що не все від нього залежить. Але якісь, скажімо так, морально-дипломатичні кроки будуть. І карта янголів втішення, це знову ж таки, це можливо натяк на те, що будуть якісь меси проводитися, обряди, ритуали церковні у Ватикані для того, щоб припинити війну. Це теж дуже важливо, працювати енергетично.
Зеленський провів вже першу телефонну розмову з папою Левом XIV, і вони навіть там домовилися спланувати зустріч. Чи побачимо ми найближчим часом зустріч Зеленського з папою Римським?
Добре, давайте я гляну. Так, давайте подивимося. Зеленський і Папа 14. Папа Римський 14. Давайте я гляну. Так, карта тюрми, закриті дороги, ізоляція. Поки що ні. Найближчим часом, я думаю, ні. Карта розмови. Ну, розмови будуть. Тобто, можливо, це телефонний варіант, можливо, це якийсь візуальний варіант. Далі карта подорожі. Ну, скажу не зразу, але будуть. Карта подорожі – це, можливо, якісь відрядження. Так, щось таке може бути. Може, він навіть в Україну приїде, всяке може бути. Двійка мечів – затримки. Двійка жезлів, карта сили, карта руху, десятка кубків благополуччя. З невеликими затримками, бо карта тюрми, двійка мечів – це закриті дороги, це, знаєте, відтермінування невеличке. Але я бачу, що вони все одно побачаться. Десятка кубків, двійка жезлів. Більше того, падає карта далекої дороги. Я думаю, що це не Зеленський туди поїде, я думаю, що це, може, папа приїде. От як Макрон приїжджав пару днів назад, то це от так само Папа Римський може приїхати в Україну.
Романе, давайте трошки перейдемо ще до актуальних проблем і актуальних питань в Україні. І ось одна з свіжих новин – це те, що в Україні з 1 липня хочуть підвищити мінімальну заробітну плату до 10 тисяч 800 гривень. Чи станеться це, чи це певний такий піар з боку влади?
Давайте подивлюся, чи піднімуть мінімальну заробітну плату до 10 тисяч 800 гривень. Давайте я гляну, що мені карти покажуть. Давайте подивимося з вами. Карта жінки-матері з дитиною на руках – хороша карта, позитивна. Карта старої дами, карта старшої жінки, карта кімнати. Ну, такі нейтральні карти, але, скажімо, більше нейтрально позитивні. Лицар мечів – боротьба, десятка мечів – агресія, десятка пентаклів, карта грошей. Ну, до 10 800 я не впевнений, але трохи підняти можуть. Тому що десятка мечів випала. І лицар мечів – це боротьба. І десятка мечів – це поразка.
Чи можна сказати, це відбудеться поступово, чи це буде справді ми найближчим часом вже побачимо якісь такі відчутні зміни?
Я би сказав поступово, от з підвищенням мінімальної заробітної плати, я би сказав, що це буде поступово. Ну, не зразу до такої цифри, але поступово, можливо, буде. Бо ви, знову ж таки, десятка мечів випала, це не дуже хороша карта.
А також, власне, Єрмак сьогодні заявив, що Україна готова до будь-яких переговорів. Ми не дамо Росії приводу звинуватити нас у зриві мирного процесу. Чи побачимо ми найближчим часом переговори Російської Федерації і України?
Добре, давайте я гляну, чи побачимо ми найближчим часом переговори Російської Федерації та України. Так, добре, дивимося. Тут три карти витягую з цієї колоди. Так, з цієї колоди три карти витягую. Карта кімнати, закритий простір, да, щось таке може бути. Карта злодія, брехня та обман. Ну, я думаю, зрозуміло, з чиєї сторони брехня та обман. І карта друга. Неоднозначна ситуація, 50 на 50. Я думаю, таро краще розкажуть про це. Королева жезлів, карта сильної жіночої енергетики, дев'ятка мечів, поразка і семірка жезлів, успіх. Дуже такі протиречливі карти між собою, протиріч багато. З однієї сторони шанси на все це є великі, з іншої сторони поразка. З однієї сторони карта друга, з іншої сторони карта злодія. Карти між собою, знаєте, як конкурують і протиречать. Вони хочеться вірити, що переговори таки відбудуться, але знову ж таки, можливо, щось піде не по плану. Тобто під час переговорного процесу самого знову можуть помінятись умови, на які Україна, відповідно, не погодиться, а це, скоріше за все, здача територій, навіть під якесь там спільне керування. Тобто я все одно бачу якийсь зрив.
Самі переговори можуть відбутися, але я не знаю, чи не впевнений, що вони прямо увінчаються таким великим успіхом. Тут, знаєте, реально має бути якесь або божественне вмішання, або має статися настільки потужна подія, якась така серйозна, щоб ці переговори дійсно мали результат для України, щоб Росія здалася.
Стосовно прямої зустрічі Зеленського і Путіна, і про яку зараз активно йде мова, чи зустрінуться вони між собою?
Давайте я гляну. Так, давайте подивлюся. Так, тут три карти витягну. І тут три карти, що мені карти покажуть. Карта кладбища, вдовець. Ні, зразу перша карта говорить, що ні, не зустрінеться. Цвинтар. Це зразу відповідь чітка. Карта лживості, карта брехні, карта радості. Ні, не зустрінуться. Карта брехні, ну, перша карта цвинтар, це найочевидніша відповідь. П'ятірка червова – розчарування, король хрестовий – карта сили, вісьмірка червова – карта пихатості. Ні, я не бачу, щоб вони зустрілися от сам на сам. Делегації якісь можуть бути, представники, там, не знаю, Пєсков, Медведєв, там ще хтось може бути. Але сам Путін, зразу карта цвинтаря випала, ні.
А водночас, ось також Гончаренко, народний депутат, заявляє, що насправді ось Україна та Росія весь час повномасштабного вторгнення вела таємні перемовини. Питання, чи може це бути правдою?
Давайте я гляну, чи може це бути правдою, що Україна та Росія вела якісь таємні перемовини. Так, тут три карти витягну з цієї колоди. Так, з цієї колоди три карти витягну. Давайте глянемо. Карта купця. Ну, про щось могли домовлятися. Карта возлюбленої, карта жінки-матері з дитиною на руках. Так, якісь таємні перемовини, можливо, були. Не весь час, але такий варіант може бути. Трійка пентаклів, карта роботи. Лицар жезлів, карта сили, карта чоловічої енергетики, королева жезлів. Ну, я не скажу, що прям постійно були, але якісь таємні перемовини, про які, ну, не всі знали. Ну, да, були деякі етапи цих перемовин.
Про що говорили? Це тому що перемовини можуть стосуватися абсолютно різних аспектів.
Давайте я гляну на циганській колоді, про що вони говорили. Так, три карти. Так, добре, дивимося. Карта постоянства, карта стабільності. Намагалися стабілізувати ситуацію. Ну, в якому сенсі? Певно, що зменшити кількість обстрілів і так далі. Карта злодія, карта брехні та обману. Ну, зразу біля карти стабільності карта брехні. Певно, РФ зривала свої умови та домовленості. І карта праздника, святкування. Домовлялись про завершення війни, але, походу, так нічого й не домовились. Тобто, основні питання були які? Стабілізація ситуації та домовленість про завершення бойових дій. Але по центру випав злодій знову. Знову обман, знову зрив.
Пане Романе, дуже дякую вам за інтерв'ю. Наші глядачі, обов'язково пишіть свої запитання, пишіть свої коментарі. Ми все читаємо, будемо вам відповідати в наступних наших відео. Пане Романе, ще раз вам дякую і до наступної зустрічі.
Дякую вам, мирного неба над головою, якомога швидшого закінчення війни. Нехай ваші янголи та вищі сили вас бережуть. Запрошуйте ще, буду радий поспілкуватись. Можливо, дійсно, вищі сили мені пошлють якесь цікаве видіння найближчим часом. Відкриється цей енергетичний канал. Дай Боже.
Обов'язково будемо чекати. Дякую.
Всього доброго.